І так, нова локація в Insider Club. Купуємо монетки ми на приват-раундах до виходу їх на ринок. Купуємо цю монетку ми за нуль цілих нуль дев'яносто п'ять сотих. Можемо почитати про команду, токеноміку. Купую на сто доларів. Підтверджуємо дві транзакції. І монетка буде вже куплена. Так, підтверджую першу, другу транзакцію. Якщо ти також хочеш купувати монетки на приват-раунді за копійки, а потім продавати її з великою, з великим прибутком, тому пиши мені в особисті. Допоможу в усьому розібратися, навіть якщо ти новачок. Так, і чекаємо галочку про те, що все купила. Чудово, чудово, чудово. Ось так купуємо монетки.